Пустили ручки, гарненько стоїмо. Всі малята гарно вбрались, гарні наряди одягли. Це весняне гарне свято в нас в садочок вже прийшло. Треба нам, малятка, весноньку гукати, бо пора нам гарне свято починати. Давайте ми разом всі покличемо гарно весноньку. Веснонько, прийди до нас! Свято наше починати час! Сіли на кріселка. Сіли, сіли.
Весна до нас іде, тепло усім несе, у цей святковий час всміхається до нас. Весна до нас іде, тепло усім несе, у цей святковий час всміхається до нас.
Добрий день вам, любі діти! Рада вас усіх зустріти. Я Весна, весна царівна, добра, мила і чарівна.
Веснонько, люба, ти до нас прийшла. А що ти нам, веснонько, принесла?
На дерева цвіту, а на поле жито, на травичку росу, на дівчат красу, а на хлопців сили, щоб росли й міцніли.
Дівчинка маленька, Україна моя ненька, прикарпатський батько мій, любий серцю дорогий, прикарпатський батько мій, любий серцю дорогий. Доброго дня, малятка, хлопчики й дівчатка. Чула, що у вас в садочку весняне свято. Будете весноньку зустрічати і сонечко вітати. А мені можна з вами святкувати?
Так, звісно, можна. А скажи, дівчинко, як тебе звати?
Звати мене Оленка. Я дівчинка маленька, вмію гарно я співати, а також і танцювати.
Оленочко, а чи знаєш ти, що наші малятка також вміють і співати, і танцювати, а навіть гарні віршики казати? Дам'яночка, а ну розкажи, які ми всі гарненькі. Стань сюди на середину, скажи, хоч ми.
Хоч ми, діточки маленькі, голосочки в нас тоненькі.
Для.
Весни ми заспіваємо, гарну казку привітаєм.
Молодець, малятка, заспіваємо всі для весни. Тоді гарно всі встали, взялися за рученятка. За рученятка взялися. Так, взялися за рученятка. І пішли півколом. Довкола цієї зеленої плямки стали. Так, молодці. Стоп. Ближче, ближче підходимо. Ближче.
Сонька прийшла, на станочок повела, ніжка туп, ніжка туп, веселіше туп та
Опустили ручки, тупаємо. Туп, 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 туп. Молодці.
Сонце в вікна заглядає, у долоні ми плескаєм, ручки плесь, ручки плесь, веселіше плесь та плесь.
Плескай гарненько.
Крапають буруньки дзінь, сміємося цілий день, так радіємо весні, покружляли дітки всі.
Так, і присідаємо гарненько. Гарно присідаємо. Молодці, діточки. Молодці, посідали гарненько.
Який сьогодні чудовий весняний день! Журчать струмочки, співають пташки, яскраво світить сонечко. Вже з'явилась перша травичка і перші квіточки. Я так люблю весну і сонечко. А ви, дітки, любите весну і сонечко?
Так. Так. Так.
А ось цікаво, де живе сонечко? Мабуть, он за тим лісом, адже воно завжди туди ввечері спускається. А може, мені сходити до нього в гості? А ви, діти, хочете піти зі мною?
Так.
Але без подарунка якось негарно. О, я придумала. Я пошию сонечку в подарунок м'якеньку подушечку, щоб йому на ній солодко спалося і відпочивалося. Ось і готова. Яка гарна подушечка вийшла. Подарую її сонечку. Ліс близенько, і сонечко за лісом живе. Ось і ліс, а сонечка не видно. Сонечко, сонечко, відгукнись! Сонечко, сонечко, з'явись! Малята, допоможіть мені погукати сонечко, бо воно мене, мабуть, не чує.
Малятка, давайте голосно скажемо, всі разом голосно. Сонечко! Сонечко! Відгукнись! Сонечко! Сонечко! Появись!
Хто тут кричить? Яке я тобі сонечко?
Ой, ведмедик. Мене звати Оленка. Я шукаю сонечко.
Тут я живу і в своїй барлозі сплю, а ти мене розбудила.
Подивися, ведмедику, вже весна прийшла. Час тобі прокидатися. Досить тобі спати.
О, і правда, весна прийшла. А що це ти несеш?
Це подарунок сонечку, м'якенька подушечка.
Сонечко за лісом живе. От прямо і йди.
Дякую тобі, ведмежатко.
Дітки, я цілу зиму спав та трішки боки відлежав. Дуже б я хотів, малятка, щоб ви мене навчили танцювати.
Малятка, навчимо ведмедика танцювати? Тож і вставайте, і танцювати з ведмедиком починайте. О, і я з вами. Можна? Привіт, малеча. Пішли.
Лісі на галявині музика гуде, лісі на галявині руханка іде, лісі на галявині тупає ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть. В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, кличе диває дядечко ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть.
Пішли з нами.
В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, перся міцно у боки, лапами ведмідь.
Ой, щось я змучився. Дякую вам всім, малята. Піду, мабуть, їжу я шукати.
А де сонечко? Покличу його, може, почує, а ви мені, діточки, допомагайте.
Добре.
Сонечко! Сонечко! Відгукнись! Сонечко! Сонечко! Відгукнись!
Олове.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок.
Ой, хто тут? Я боюсь.
Не бійся, зайчик, це я, Оленка. Я шукаю сонечко. Хочу йому подарунок зробити.
Морквинку чи капусту?
Ні, гарненьку, м'якеньку подушечку. Я її сама пошила.
Так давай її мені.
Зайчик, я не можу. Я подарунок сонечку несу.
Так я і є сонечко. Мене так мама зайчиха називає.
Ні, це подарунок справжньому сонечку.
Його тут нема. Тут я живу, а сонечко он там за лісом.
Дякую, зайчику. Піду я далі. А ти залишайся тут, на поляні.
Зайчику, малятка, подивіться, зайчик засумував. Вушка опустив. Зайчику, чому ти так засумував?
Я по лісі стрибав, їжу собі там шукав. Поможіть мені, малятка, треба зайчиків нагодувати.
Малятка, голодний наш зайчик. Але саме для зайчика у мене тут є Ціла корзинка різних овочів. Подивіться, і капустинка, і огірочок, і помідорчик, і морквинка. Малята саме найбільше люблять їсти зайчики? Морквинку. Морквинку. А якого кольору морквинка? Оранжева. Давайте, малятка, ми нашому зайчику допоможемо. Зберемо всі оранжеві морквинки у оранжеву корзинку, а всі решту інші овочі в іншу корзинку. Але пам'ятайте, ми будемо брати по одній морквинці, щоб кожний поклав у оранжеву корзинку оранжеву морквинку. Домовились? Але спершу я підготую. Ось моя оранжева корзинка. А ось багато-багато на поляні буде різних овочів. Не підіймай. Сіли, сіли. А ось тут зелена моя корзинка. Ми зараз дамо команду, і ми гарно зберемо. Але пам'ятайте, оранжеві морквинки тільки в оранжеву корзинку. Давайте починаємо. Раз, два, три, почали! Зібрали, малятка? Але чомусь лишилася кукурудзка у нашого Сашка. Сашко, кинь в зелену корзинку кукурудзку. Захарчик, ану покажи зайчику, чи ти зібрав всі морквинки. Ну, йдемо зі мною до зайчика. Зайчику, подивись, скільки ми тобі морквинок набрали. Пригощайся, зайчику. Пригощайся. Хрум-хрум-хрум. Давай, віддавай цілу торбинку, корзинку. Ось наш зайчик візьме. Малятка, бачите, які ви молодці? Ви також допомогли.
Дякую вам, малята. Вже не будуть голодні зайчата. Та мені вже час додому повертатись. До побачення, малята!
До побачення, помахали гарно ручкою.
Ой, що це? Це ж перші весняні квіти, проліски. Не
Бійтеся, маленькі, я вас рвати не буду, тільки понюхаю.
Кар, кар, кар. Що це тут лежить? Подушка? Ой, яка гарненька, м'якенька. Здається, нічия. Так буде моя. Кар, кар.
Ой, а де моя подушечка? Я тут її залишила. Куди вона зникла? Що ж мені тепер робити? Де її шукати? Що таке? Хто тут плаче? Це ти, Оленко? Так, зайчик, це я. І в мене сталася біда. Поки я задивилася на квіточки, хтось украв мою подушечку. Ти не знаєш, хто? Бо не знаю, але, мабуть, здогадуюсь. В нашому лісі з'явилась ворона. Вона така жадібна і вредна, і все, що погано лежить, собі забирає. Зайчик, пішли скоріше до ворони. Може, подушечка у неї? Я не боягуз, та ворони трішечки боюсь. А якщо вона мене заклює? Не бійся, зайчик, я тебе образити не дам. Ось на цьому дереві живе ворона.
Гей, вороно, відгукнись! Ти дома? Покажись! Кар, кар, хто тут розкричався? Мені спати заважають на новій подушці.
Але це не твоя подушка, це Оленки.
Ще чого придумали? А чим доведете? Кар, кар.
А що це тут у вас за шум?
Поки я квіточками милувалася, ворона забрала мою подушечку, а тепер не хоче віддавати.
Чи тобі не соромно, вороно? Адже ця подушечка для Сонечка, її зробила Оленка.
Кар, все рівно не віддам. Не дочекай, дошка тепер моя. А ви йдіть і спати мені не заважайте.
Не хочеш по-доброму? Значить, зайчику, біжи на допомогу по ведмедика.
Що у вас тут за біда сталася?
Так ось ворона вкрала подушечку і нам її не віддає.
Знову та ворона. Всі на неї в лісі нарікають. Треба її провчити. Гей, вороно, а ну йди сюди.
Зараз розбіглася. Карр, карр.
Останній раз прошу, по-доброму, верни подушечку.
І не подумаю, вона тепер моя. Карр, карр.
Ну тоді тримайся.
То це ти, косолапий, надумав? Карр, карр.
А ось зараз побачиш. Ану, допоможіть мені, дерево ми розкачаємо і ворону налякаємо.
Карр, карр.
Дякую вам, мої любі друзі. Ви так мені допомогли.
І ще допоможемо. Ми тебе одну не залишимо. Ми проведемо тебе до сонечка, а дорогою заспіваємо тобі пісеньку, а дітки в цьому нам допоможуть. Дітки.
Тоді гарненько встали, рівненько і голосно співаємо пісеньку, щоб нас сонечко почуло. Ручечки назад. Давайте гарно. Голосно. За горою.
За хмаринку сонечко заховалося, невже це без сонечка ми зосталися? Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости. Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости. За день ясне сонечко натомилося, за горою спатоньки примостилося. Вийди, вийди, сонечко, засвіти, без тепла не можемо ми рости. Вийди, вийди, сонечко, засвіти,
Без тепла не можемо ми рости.
Сонечко, виходи, до тебе прийшли гості. А хто це тут з'являється? Хто до нас прийшов? Дивіться, сонечко.
Я сонечко в небі, я світле тепло. Ви мене звали, ось я і прийшло. Я землю зігріваю і вас вітаю. Доброго дня, сонечко! Я принесла тобі подарунок, подушечку, щоб ти відпочивала на ній. Дякую тобі, Оленко. Твій подарунок мені дуже подобається. А вам, звірята, дякую за допомогу.
І ми тобі дякуємо, люба Оленочко, що ти така дуже добра, потурбувалася про наше сонечко. І тепер нашому сонечку буде м'якенько, гарненько спати за горою на подушечці. І вам дякую, любі звірятка, що допомогли Оленці і підказали, де живе сонечко. І вам, малятка, дуже дякую. Гарно весну ми зустріли, радо і щиро її полюбили. Та і сонечко на небі гарне світить нам. Та, на жаль, уже пора повертатись додому нам.
Мені дуже сподобалось у вас на святі, та мені час вирушати. Я піду лугами і полями, стелю землю килимами, заквітчаю різним зелом, щоб усім було весело. А на згадку про цей час в мене є подаруночки для вас.
Малятка, а ви любите подаруночки? Але ж тихенько, тихенько будемо чекати. Може, нам звірятка чи... Ой, зайчик! Напевне, гарний подарунок. Захарчик підходить до подаруночок. Так. Кажи, дякую.
Оленка передає подарунок.
Стоп. Молодець, сідай. Терезонька підходить.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
Ось і на цьому наше свято завершено. Розвага весняна. Малятка, вам сподобалась наша подорож?
Так.
Я гадаю, що наших мандрівок буде ще дуже-дуже багато, адже ми тільки починаємо мандрувати такою цікавою стежкою, яка називається дошкілля. І в нас ще тих мандрівок буде безліч. А я вам бажаю сонячного, гарного настрою, мирного неба і міцного, міцного здоров'я. І вас всіх дуже люблю.